Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу поспілкуватися про блогерів Канади, які є взагалі блогери, на які вони категорії діляться. Дуже маленький процент блогерів розказують про своє життя, розказують, діляться взагалі враженнями Канади, так як воно є. Дуже багато ви хочете знайти інформації про Канаду. Є такі блогери, які інформаційні, тільки з основних джерел беруть інформацію, підписують гучно свої важлива інформація, не пропустіть, тільки для українців. Ну, і такі гучні заголовки, ви переходите на це відео і просто бачите то, що ви знали, і нічого нового ви з цього не взяли. Моя рекомендація дивитися більше, ну не то, що собі рекламу я роблю, дивитися більше блогерів такого типу, як мій канал. Мені один раз писали такий коментар. О, ти, може би, собі написав сценарій, може би ти но, це но, б, м. Це, ну, типу, ти починаєш заминатися в розмові. Так, я на кожному відео, можливо, трошки заминаюся, тому що я беру телефон, сідаю. До речі, сідаю завжди в свій любимий кабінет. Це на кінці нашого подвір'я, ззаді мене річка, Red River. Це моє любиме місце тут сидіти. Тут я люблю відео записувати. Отже, ну і типу ти бекаєш, мекаєш, заминаєшся так, тому що я сідаю сюди, чи в машині, чи де я би не записував. Я роблю це спонтанно, я беру повністю свої думки, я щиро записую, не наіграно, в мене немає там, можливо, я ще не вмію правильно монтувати відео, нічого, з часом все буде. Я дуже вдячний тим людям, які мене підтримують, які мене постійно дивляться, які постійно зі мною. І мій канал потрошки росте, і це добре. Отже, Що я хотів цим всім сказати? Що, дивлячись дуже багатьох блогерів, особливо ті, що хейтять Канаду, багато людей роблять вибір через YouTube, через канал, не їхати в Канаду. Дехто навіть хотів їхати, вже не їде. Ні одного блогера не потрібно слухати. Я казав не один раз в своїх відео, що вам потрібно просто взяти, попробувати. І тоді, якщо вам воно не зайде, ви просто вернетеся. Все рівно є одноразова допомога, все рівно ви зможете, можна так сказати, вернути собі кошти, які ви потратили в Канаду. Але це не означає, що так мають всі робити. Ну, просто людям, яким вона не зайшла, я думаю, потрібно так зробити, тому що, ну, для чого себе мучити в цій країні? Краще зразу вернутися в Європу. Людям, яким все зайде, то welcome to Canada. І ви, коли будете дивитися блогерів, які бла-бла-бла, розказують, яка Канада хренова, як тут хреново. Канада класна країна. В неї є мінуса, в неї є плюса. Теж відео на цю тему багато записано в Ютубі. І в мене є відео, можете передивитися порівняння з Європою, мінуса. Вчора записував Канади. <clears throat> Ще запишу якийсь там окремий такий супер, там 5 плюсів Канади. Теж в мене є на рахунок цього думка. Треба буде це зробити. І виходить, просто ви дивитеся цих суперблогерів. Отак. Особливо мені подобаються блогери, які віщають з Польщі, ніколи, ну, типу, чи з Європи, ніколи не будучи тут, в Канаді, просто беруть інформацію звідкись і просто розказують, що краще робити і як робити в Канаді. Ну, типу, really, люди, типу, ну, ви на приколі, як ви можете комусь давати якийсь приклад, і якісь советы, що ви не рекомендуєте Канаду і чого, і розсусолюєте. Як ви можете це зробити, якщо ви не були взагалі там? Я вважаю, що зараз в Європі дуже тяжкий час. Повірте, можливо, дехто з вас ще цього не замітив, але всі розумні люди З часом побачать то, що війна дає про себе знати. Війна дуже сильно вдарила вже по країнах, по економіках країнах. Навіть в Канаді я записував мінуса, rent, хати, будинку, це теж вже дає про себе знати. Канада, яка реально вона є потужна країна, вона багато має запасів фінансово і дуже стабільна країна. І якщо навіть отакі країни відчувають на собі, представте собі, що відчувають країни в Європі. Так що, люди, хто відкрив собі візу або очікує на CUAET, їдьте, їдьте до 24-го року, до березня наступного року, вроді до березня. Треба буде подивитися на офіційному сайті. Знаю точно, що до 24-го року одноразові виплати виплачують. Незалежності, чи програма вже закрита, чи ні. Так, CUAET вже закрили, на жаль. Так що, хто встиг, хто встиг. Я записував теж неодноразово відео про те, що відкривайте, поки ви ще маєте час це зробити. Ось і все. Так що всі, хто скористався і встиг податися на CUAET, я вас прошу, не сумнівайтеся, їдьте сюди, не слухайте всяких великих, великих блогерів. Тому що дуже багато блогерів робить свій контент для чого? Для піару себе, для заробітку в Канаді, ну, на Канаді точніше, на оцих темах, бо тому що зараз це дуже популярна тема, дуже багато людей цікавляться, тому що дуже багато людей хоче їхати в Канаду. І я думаю, що вони просто, ну, піаряться так конкретно, і вони заробляють на ваших переглядах, на ваших лайках просто гроші. От і все. Моя ціль мого каналу, я його відкрив не для заробітку. У мене 321 зараз підписчик, так. І по чуть-чуть буде більше, але моя ціль просто показати свою думку, показати, як в Канаді, плюс Деякі відео про моє життя тут. Отак все просто, так як канал називається "Простими очима", так само у мене все так просто, без всяких підготовок, без всяких оцих сценаріїв, оцього дурдому, щоб люди розуміли елементарні речі. Ну, типу, можливо, я не записую там дуже важливі інформації про Канаду для людей, але я вам подаю інформацію простого життя. Повірте, тисячі, тисячі оцих відео про важливу цю інформацію, вам воно, ну, окей, ви, ну, для чого воно вам, скажіть? Ну, типу, ви дізналися якусь інформацію, для чого вам більш таку детальну інформативність про це? Про ці, типу, там, про CUAET розсусолювали тисячу, тепер зараз будуть запускати нову програму. Ну, я окремо про неї буду говорити в іншому відео. Хто з нею зможе користатися, хто ні. Ви, напевно, всі чули. Ну, і тепер вже її починають розсусолювати. Ну, для чого цього всього? Ну, для чого вам лишня інформація? Ну так, CUAET, ну, конкретно, CUAET, CUAET. Подався, все, прилетів. Для чого, типу, тисячу розсусолювань? А я хочу показати життя, яке є, які труднощі тут. І щоб ви плюс-мінус були готові до кардинальної іншої країни, цінності цієї країни зовсім інакші. Вони наскільки прості, наскільки такі, вони такі, ну, типу, їм мало чого потрібно, вони більш такі пофігісти, я скажу. Вони просто живуть. Вони не паряться, яка хата в сусіда, яка хата в другого сусіда, яка машина. Тут рівноправ'я є. Я вже теж це багато казав. Але є і мінуса. Ті самі даунтаун, ті самі бомжі, це все. До цього потрібно бути готовим. Повірте, ви не будете готові, <laughs> навіть якщо скільки я би відео не записував на ці теми, ви не будете на це готові. Навіть поїду до даунтаун, сяду з бомжами і буду вам відео записувати, я думаю, ви все рівно не будете до цього всього готові, тому що Я черпав інформацію в Польщі, коли був, готувався до Канади півроку. Я був інформативно дуже сильно підкований. І одна штука, то все до одного місця. Тому що коли я побачив це своїми очима, то було зовсім, зовсім інакше враження. Я був шокований. Шокований. Я просто пару днів ейфорія, пару тижнів просто шок. Куди я приїхав, сіра країна. Я теж в одних із відео записував, казав, що приїжджаєте в любе місто Канади. Не тільки, боже мій, не тільки Вінніпег. Берете таксі, їдете автобусом, потратите ці кошти, поїздите по місті, подивіться. А ну, а де я буду жити? А що тут є такого цікавого? Чи тут взагалі все таке ніяке? Ну, типу, я вважаю, що поспішних кроків не потрібно робити. І слухайте менше оцих важлива інформація. Ну, типу, я вважаю, що вони просто заробляють на вас. Їм не цікаво взагалі допомагати українцям. Їх цікавить взагалі тільки одне заробити на контенті. І також, друзі, хочу вам сказати, що просто шукайте блогерів поменших, отих таких правдивих, і тоді, які душою записують. Я от підписчикам, які писали, що ти там БМ, я вам відповідаю, друзі. Ніяких сценарій на цьому каналі не буде. Не подобається, відписуйтеся. Я знімаю і розповідаю своєю душою, своїм серцем, чисто, відкрито. І тут не буде всяких сценаріїв і підготовлених відео. Такого тут не буде. Я вас дуже прошу, друзі, підтримуйте мене, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтеся. Дзвіночок. Натисніть на нього, щоб не пропустити відео від мене. Я бажаю всім успіхів. Зустрінемося знову в новому відео, а може з кимось в Канаді. Слава Україні, друзі! Україна переможе!